Будь-яка робота, на яку ми ходимо з примусу, з обов'язку, з необхідності, заради грошей, від безвиході, є кармічною. Завершується період кармічних відпрацювань. Це стосується і роботи. Настає період власного творчого виявлення. Кожна людина робить вибір способу проявити себе світові. Лише роблячи те, що приносить радість і задоволення, ми проявляємо через себе Творця у цьому світі. А отже, показуємо свою силу. Ми часто чуємо: сильна людина, сильна жінка, сильна пісня, сильне слово, сильна думка і таке подібне. То в чому ж сила? Спробуємо дати відповідь на це запитання. Незважаючи на страшні події, катаклізми, війни, страждання, несправедливість у цьому світі, ми живемо у час прогресу. Не всі правителі діють на користь своїх громадян. І це стає очевидним. І це прогрес, очевидність. Як, якби жадібність замінити на любов, то усі держави розвивалися би швидше, краще і по-різному. Кожна держава була б абсолютно інакшою у всіх відношеннях. Якби правителі діяли від свого серця, а не виконували чиїсь накази, прогрес був би очевидним уже у розвитку. <clears throat> І це вже відбувається. Станеться падіння горе лідерів більш-менш масове, і на їх місце прийде група душ, яким доручено вести людей у більш світлий світ. Все це вже створено і очікує сигналу до початку. Усе відбувається згідно плану Творця.
Такі душі прихильні до потреб народу. Вони не є правителями, вони не диктатори. Це група, яка була обрана за особливі навички, які допоможуть прийти до нового розуміння спільного використання та взаємообміну. Не буде мітингів і конкуренції за те, яка партія буде обрана, це залишиться в минулому. Оскільки партії ніколи не представляли інтереси простих людей, а різних кланів чи окремих осіб, і часто густо злочинних. Якщо говорити про потреби України на даний час, то керівнича верхівка має бути об'єднана єдиною політикою – зберегти і відстояти державу. Лише єдиний інтерес державозбереження має об'єднати новообраних. Лобіювання чиїхось особистих інтересів вважати державною зрадою. Керувати мають творці, сильні особистості, а не залежні індивідууми. Критерієм обрання має бути досвід, професіоналізм, чесність і порядність, а не продажність і безхребетність. Коли відбудуться зміни, істини, які були приховані, вийдуть на поверхню. Світ має перетрансформуватися в той, яким йому судилося бути. Божественний план означає Божий. Бог є любов. Знання Божественної істини напряму впливає на те, як людина відчуває себе на цій планеті. Цій планеті і душам на ній була дана свобода волі, щоб вони могли бачити, куди рухатися, куди приведе їх любов. Жадібність і потреби тих, хто надав перевагу потребувати всього відразу одночасно, спрямували енергію усього, що було, по низхідній спіралі вниз, замість того, щоб рухатися по висхідній.
Створили світ болю і страждань, перевершивши все, що можна було собі уявити. Коли ця енергія вкоренилася в розумі тих, кого легко було одурманити, це <coughs> стало настільки потужним, що закрило те світло, яке було, і перетворило світло в те, що ледве можна було помічати чи відчувати. Через це і мочать світлячків, починаючи ще до їх народження. І два пальці у розетку – не випадковість. Знайте, світло ніколи не згасне. Стало очевидним, що це необхідно припинити. Багато-багато разів людство терпіло крах. Експеримент зі свободою волі показав, що в істинному світлі, як це відбувається насправді, так, між людьми і з людьми, як вони користуються цією свободою волі. Тому було вирішено, що на планеті Земля це не повинно більше продовжуватися. Тьма була впевнена, що це буде тривати вічно. Тьма не припускала, що любов, любов істинна, а не сурогат, яким її замінили. Ну, наприклад, тіло на показ, любов за гроші, проституція в сім'ї, вільна любов і так далі. Що чиста любов не дозволить цьому продовжуватися далі. Божественний план був розроблений і виконаний для того, щоб повернути істину. Абсолютна істина про те, що таке любов. Любов, яка вібрує на самій низькій частоті, є тьма. Тьма – це теж любов, тому що нічого більше в світі не існує, тільки любов. Отже, низьковібраційна любов дає тьму, так? Це коли там, ну, от за гроші, так, якийсь товарообмін або е, переступаючи якісь принципи чи закони моралі і так далі. Якісь стосунки між людьми, от ніби там хочуть парк посадити, так? Але при тому вкрали половину коштів. Ніби і парк є, це любов, бо до природи любов, до людей, так, і відпочинок місця. Але вони не показують того, скільки вони при цьому поклали у свої кишені. Оце вже буде низьковібраційна любов. Тобто хороша справа відразу по вібраціях падає і, ну, так накопичується оцей негатив, негативна енергія на планеті, і ми отут в ній борсаємося, ну, віками. <clears throat> Істина – це почуття, знання, любов, її найвищі вібрації. Істина в тому, що ми – це все, що є. Немає нічого, окрім любові у її вищій формі. Любов є істина. Істина – це любов. Чому ж ми зараз занурились так глибоко? Був розроблений божественний план якраз для втручання, для того, щоб змінити вібрації на нашій планеті. Це втручання було примінено, і тьма, усвідомивши це, не збиралася здаватися на початку. Ті, хто хотів зберегти планету темною, не вірили, що щось може змінитися. Коли божественний план ввели в дію, їм стало зрозуміло, що є чого непокоїтися. Зараз в наші дні відомо, що світло перемогло. Гра завершена. Останні спроби темних вижити не мають ґрунту під собою. Залишки цих енергій усе ще діють на планеті, але усе йде до завершення. Плани реалізовані, Божі плани. Енергії, які їх утримують, більше не зможуть існувати в рамках нових високовібраційних енергій або нових енергій і високих вібрацій, які приходять на планету. Це просто несумісно, неможливо. Хто ж вирішив прийти зараз на Землю, знаючи, що їм так багато треба буде пережити? Високопросвітлені істоти. Такі душі усвідомлюють, що для виконання ними цих ролей їм доведеться пожертвувати більшою частиною світла, з яким вони сюди йшли. Тому що найбільша частина світла згорає ще при потраплянні у, на план земний. Тому що, ну, потрібно настільки понизити свої вібрації, щоб е, душам з вищих сфер тут прижитися.
Тільки ті, хто має велику силу, можуть собі це дозволити. Вони роблять це для того, щоб служити цілому. Це служіння найвищого рівня. Приймайте те, що є. Хаос ще буде відбуватися в міру розкриття істин. Знайте, дорогі душі, що ваше розуміння того, хто ви є, розуміння себе і того, що відбувається, буде розвиватися в такому приємному і надихаючому темпі. Станьте тим світлом, яке буде протистояти наростаючому безумству. Ідіть за світлом. Світло сходить від сили, яка є всередині нас, яка є істина, яка є любов, яка є ви. Кожен з нас має усвідомити, що він виконує те, заради чого прийшов. Це відчуття всередині нас. Це усвідомлення того, що ми робимо це. Кожен робить свій вклад в те, щоб земля зайняла знову своє почесне законне місце. Ми маємо дозволити любові перемогти усе те, що більше не служить матері Гаї. Відчуйте цю істину. Пізнайте цю істину. І знайте, що так воно і є. Вклад кожного думкою, словом, дією, вчинком. Будьте цією істиною. І аби наповнити вас, шановні слухачі, енергією чистої любові, пропоную власну поезію про те, що я люблю найбільше. Літо. Літо, літочко, краса, джміль, бджола, комар, оса, сонце, дощик, ліс, садок, якщо спека – в холодок, квіти, ягоди, гриби, граби, сосни й дуби, На городі і в садку смакота, хліб на току. Люблю літочко за це. Чисте б'ється джерельце, небо ясне, голубе. Люблю, літочко, тебе. Дякую за увагу. До нових зустрічей!